Привіт! Не знаю, як в тебе, а в мене, як тільки на вулиці стає трішки холодніше, з'являється непереборне бажання піти на кухню і приготувати смачний пиріг. Якщо в тебе теж, тоді спробуй приготувати цей вишневий пиріг. Беремо 150 г цукру і додаємо 180 г вершкового масла кімнатної температури. Перемішуємо все до однорідної консистенції. Тепер додаємо одне яйце і також перемішуємо. Нагадую, що можна знайти повний перелік інгредієнтів, описаний в описі під відео. Додаємо 300 г просіяного борошна, розпушувач і дрібку солі. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім замішуємо тісто руками. Має получитися гладеньке, майже не липнуче до рук тісто. Тепер ділимо тісто на дві частини. З більшої частини зробимо основу, а з меншої частини посипку зверху. Рівномірно розподіляємо тісто по формі і робимо бортики невеличкі. 400 г замороженої вишні я розморозила і додала цукор та крохмаль. Варимо до загустіння на слабкому вогні, постійно помішуючи. Перекладаємо вишні на тісто. Тепер до решти тіста додаємо борошно і отакими рухами робимо крихту, якою будемо посипати верхівку пирога. Випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусах до золотистого кольору. Пиріг получається дуже смачним. Зверху крихта трохи хрумка, бортики теж хрумкі і кисла солодка начинка. Це дуже смачно. Смачного!